Вітаємо на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, сімнадцяте лютого. Величезна кількість автомобілів. І зараз я вам покажу, що продається та які ціни. Перед початком відео обов'язково поставте відео на паузу, підпишіться на наш YouTube канал і не забудьте написати в коментарях, яке ви зараз шукаєте авто. І якщо вас яке зацікавило, обов'язково пишіть. Допоможемо вам, можливо, його навіть оглянути, якщо вас зацікавило, що ви приїхали і купили готове перевірене авто. Insignia вісім шістсот, два літра дизель автомат, дев'ятого року, двісті сім пробігу. п'ять тисяч восьмий Peugeot, одинадцять тисяч доларів, один і шість дизель на механіці. До речі, автомобілі всі у нас доступні в кредит та лізинг. Якщо вам не вистачає трішки коштів, також можемо вам допомогти. По всій інформації звертатися на наш головний офіс авторинку Карбазар. Тут ми описуємо договір купівлі-продажу, робимо повну діагностику автомобіля, страхуємо, кредитуємо, все робимо для того, щоб ви могли комфортно купити автомобіль. Volkswagen Tiguan тринадцять триста п'ятнадцятого року, дволітровий бензин на автоматі, шкіряний салон, панорамний дах. Mazda шість, дванадцять тисяч доларів, два і п'ять бензин, автомат, дванадцятого року, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, зі шкіряним салоном, автоматичною коробкою передач, акустикою Bose, чотири склопідіймачі, шкіряне мультикермо, досить гарна комплектація. Volkswagen Golf чотири, три сімсот дев'яносто дев'ятого року, один і чотири газ бензин, двісті тридцять одна пробіга, розмитнена та сертифікована. Renault Clio шість п'ятсот восьмого року, один і п'ять дизель на механіці, сто сімдесят три тисячі кілометрів пробіг. Nissan Qashqai плюс два, це є семимісна версія, рідна фарба, один і п'ять дизель, двісті сорок рідного пробігу, десятого року дане авто, безключовий доступ, панорама і підозрюю, що акустика Bose стоїть. Volkswagen C C десять сімсот чотирнадцятого року, дволітровий бензин на автоматі, двісті п'ятдесят чотири пробігу зі шкіряним салоном. Hyundai ай сорок, одинадцять двісті, автоматична коробка передач тринадцятого року, сто дев'яносто три пробігу, один і сім дизельний двигун. Представлено в кузові універсал, власник оцикнув ключами, відкрив. Бачу присутній безключовий доступ. Ідуть чотири склопідіймачі, електрорегулювання сидіння, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, коробка гідротрансформатор іде, клімат-контроль. Ну, досить гарна комплектація.
Renault Scenic, семимісний, це у нас Grand Scenic, сімнадцять сто вісімнадцятого року, сто дев'яносто один пробігу з автоматичною коробкою передач. Так, давайте заглянемо в салон. Також має безключовий доступ, чотири склопідіймачі, мультикермо шкіряне, датчик світла, дощу, клімат-контроль. Дуже гарно французи, в принципі, свої автомобілі комплектують. Volkswagen Golf сім, сьомого покоління, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, дволітровий дизель на автоматі, дев'ятнадцятий рік, сто сімдесят чотири пробігу і в рідній фарбі автомобіль. бе вісім Passat, дволітровий дизель, автомат, двісті сімдесят пробігу, чотирнадцять дев'ятсот п'ятнадцятого року. І представлені в кузові універсал Passat. Volkswagen у нас Т п'ять, дев'ятимісний, два і п'ять дизель на автоматі, сьомого року, чотириста тридцять вісім пробігу. Гібридна Kia Optima тринадцятого року, сто сорок один пробігу, ціна десять дев'ятсот зі шкіряним салоном. Renault Megane четвертого покоління тринадцять дев'ятсот вісімнадцятого року, один і п'ять дизель на механіці, в рідній фарбі та з рідним пробігом. І видно по боковим парктронікам, що досить і досить гарна комплектація. Давайте заглянемо всередину. Безключовий доступ, комбінований салон іде, шкіра, тканина з алькантарою, мультикермо, контурна підсвітка салону видно по прорізам, датчик світла, дощу, механіка шестиступка досить в гарному та збереженому стані дане авто. І Full лед оптика йде попереду. BMW трійка чотири двісті п'ятдесят першого року, триста тридцять п'ять пробігу, дволітровий дизель на механіці. Geely чотириста п'ятдесят, дванадцятий рік, один і вісім бензин, сто п'ять тисяч пробігу. Renault Zoe одинадцять дев'ятсот, п'ятдесят сім тисяч пробіг вісімнадцятого року. Це у нас електромобіль. Skoda Fabia шість сто п'ятдесят чотирнадцятого року з кондиціонером, дизель на механіці, двісті тридцять вісім тисяч пробігу. Skoda Octavia а сім чотирнадцять чотириста п'ятдесят, вісімнадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі. І, друзі, ви можете побачити на цінниках логотип компанії AUTO.RIA. Щосуботи та щонеділі у нас на авторинку є менеджер компанії AUTO.RIA, який безкоштовно публікує оголошення про продаж вашого авто. І коли ви приїжджаєте продавати автомобіль на Карбазар і ще паралельно виставляєте на AUTO.RIA, шанси у вас продати автомобілі стають вдвічі більші.
Що з пробігом не биток, а документи ок? Тач-тач і вибрав перевірену тачку на AUTO.RIA. Тут дізнаєшся все про історію авто і про реальний технічний стан. AUTO.RIA перевіряє авто, ти вибираєш безпечно.
джі ем сі дев'ятнадцятого року, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, повний привід, автомат, дволітровий бензин, сто шістдесят тисяч пробіг. Mercedes джі ел двадцять шість тисяч доларів чотирнадцятого року, сто шістдесят дев'ять пробігу, трилітровий дизель, в гарній комплектації і ціна за чотирнадцятий рік за джі ел досить і досить хороша. Opel Zafira вісім тисяч доларів, один і сім у нас дизель на механіці одинадцятого року, двісті п'ять тисяч пробіг. Volkswagen у нас Т шість, двадцять дві шістсот, сімнадцятий рік, двісті шістдесят чотири пробігу, дволітровий дизель на автоматі. Mazda сі ікс п'ять, чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят, два і п'ять бензин автомат, сто п'ятдесят пробігу дві тисячі тринадцятого року. Volkswagen Touran сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, вісімнадцятий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу, дволітровий дизель на автоматі. Дуже красиво виглядає новий Туранчик. Skoda Octavia у нас А сім вісімнадцятого року, один і шість, дизель, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Peugeot три тисячі вісімдесятого року, сім п'ятсот, один і шість дизель на механіці, двісті сорок одна тисяча пробігу в даному автомобілі і ціна його сім тисяч п'ятсот доларів. Renault Captur тринадцять чотириста, вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель на механіці, сто двадцять чотири тисячі пробігу. Невеличкий, компактний кросовер і дуже-дуже економічний. Так, власник є, безключовий доступ, підігріви сидінь, шкіра тканина Алькантара, мультикермо, дуже гарний збережений автомобіль і дуже красивий колір. Так, поруч нас Ford Transit п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят, дволітровий дизель на механіці, вісімнадцятого року, сто тридцять дев'ять пробігу. У нас вантажна версія. Всі машини свіжо пригнані з Європи, без пробігу по Україні. Так виглядає у нас передня панель, механіка шестиступка, вантажне відділення. Ось такий цікавий бусик. Opel Astra п'ять шістсот, один і сім дизель, двісті двадцять три пробігу, автомобіль дві тисячі восьмого року. Volkswagen Golf, дев'ятий рік, шість чотириста, один і чотири бензин механіка, двісті двадцять одна тисяча пробігу.
Ford C-Max вісім вісімсот тринадцятого року, сто сімнадцять тисяч пробіг, один і шість дизель на механіці. І поруч Renault Zoe вісім сімсот п'ятнадцятого року, дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Що ж, друзі, одну сторону одного ряду вам показав. Переходимо на іншу сторону іншого ряду. Дуже багато машин, ви обов'язково підписуйтесь, додивіться відео до кінця, ще буде на що подивитися. Audi а чотири Avant чотирнадцятого року, ціна одинадцять вісімсот, дволітровий дизель на механіці. Контакти власника на ціннику були. Кого зацікавило, телефонуйте. Volkswagen Golf, один і шість дизель, механіка, чотирнадцятий рік, двісті сорок два пробігу і досить приємна ціна дев'ять п'ятсот. Mazda шість, седан, два і п'ять бензин, автомат, тканинний салон, чотирнадцятий рік та сто шістдесят тисяч пробігу в даному автомобілі. SsangYong Rexton восьмого року, чотириста тисяч пробігу, два і сім дизель, сім двісті. Volkswagen Caddy, дволітровий газ-бензин, сім сімсот, двісті тридцять два пробігу. Skoda Fabia Універсал, четвертий рік, один і чотири бензин, механіка, сто п'ятдесят п'ять пробігу, ціна, думаю, буде до п'яти тисяч доларів. Електричний Renault Kangoo п'ятнадцятого року, вісімдесят пробігу з автоматичною коробкою передач. Хто займається якимось бізнесом для міста, чудовий варіант. Якщо ще маєте можливість заряджатися вдома, взагалі майже безкоштовно їздити. Fiat Freemont одинадцятого року, дволітровий дизель на механіці, ціна дванадцять чотириста, двісті тисяч пробігу. Машинка відкрита, можна заглянути в салон. Датчик світла, дощу, клімат, механіка, мультикермо. І, до речі, не знаю, чи вказаний привід, але вони бувають ще й повнопривідні. Так, поруч нас Renault Laguna. Ціна даного автомобіля сім тисяч чотириста доларів. один і п'ять дизель на механіці одинадцятого року, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу в даному автомобілі. Peugeot п'ятсот вісім в седані чотирнадцятого року, дволітровий дизель на механіці і сто тридцять одна тисяча пробігу. тринадцять чотириста ціна даного автомобіля. Ціна досить приємна, комбінований салон, шкіра зі тканиною. Парктроніки в нас триста шістдесят ідуть, лінзована оптика. І головне, що це у нас седан і два літра дизель. Їде вона просто чудесно. бе шість Passat вісім дев'ятсот десятого року, дволітровий у нас бензин на автоматі. Але, друзі, комплектація просто шикарна. Люк, шкіра перфорована йде, лінза, легкосплавні диски.
Досить-досить гарне авто. Fiat Punto три дев'ятсот першого року, один і два бензин і коробка автомат, вісімдесят три тисячі пробігу. Чудовий компактний автомобіль ще й з автоматом. Nissan Note сім п'ятсот, один і шість бензин на автоматі, вісімдесят п'ять тисяч, десятий рік. Також ціна досить хороша і Note з автоматом. Audi к'ю п'ять тридцять тисяч п'ятсот доларів, сімнадцятого року, трилітровий бензин на автоматі, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, панорамний дах. Електричний у нас Mitsubishi п'ять дев'ятсот дванадцятого року, сімдесят вісім пробігу. Volkswagen Golf сім сімсот, один і чотири бензин на механіці, дев'ятий рік, сто сімдесят сім тисяч пробігу зі тканинним салоном. Nissan Almera дванадцятого року, шість дев'ятсот п'ятдесят, сто дванадцять тисяч пробігу, коробка автомат і бензин один і два двигун. B сім Passat за ціною одинадцять сімсот, дволітровий дизель на механіці, повний привід, двісті сімдесят тисяч пробігу. Цікава машинка. Peugeot в нас вісімсот сім, шість чотириста, п'ятого року, два і два дизель на механіці, двісті три тисячі пробігу. Попереду у нас гібридна Toyota Camry, чотирнадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот, два і п'ять бензин, автомат, двісті сорок пробігу. Контакти показав, і це у нас ще й гібрид, буде дуже і дуже економічно. Audi к'ю п'ять, сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, тринадцятого року, сто п'ятдесят чотири пробігу, два літра бензин, кватро, шкіряний салон, панорама. В принципі, комплектація преміум плюс. Audi а чотири, тринадцять тисяч доларів тринадцятого року, дволітровий бензин, кватро, повний привід, двісті сімдесят дві тисячі пробігу в даному автомобілі. Renault Grand Scenic, вісім дев'ятсот п'ятдесят, один і п'ять дизель на автоматі, сім місць, дванадцятого року. п'ять тисяч восьмий Peugeot в комплектації Allure, присутня проекція, навігація, панорама, свіжо пригнана машина, двісті тридцять шість пробігу і ціна вісім сімсот п'ятдесят. Дуже-дуже хороша ціна. BMW ікс п'ять, шістнадцять шістсот п'ятдесят, трилітровий дизель на автоматі, двісті шістдесят сім тисяч пробігу. Друзі, на жаль, більшість глядачів, які дивляться наші відео, не підписані. Для вас це декілька кліків, а для нашого YouTube каналу велика підтримка. Отож, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал і підтримуйте україномовний контент. чотирнадцять п'ятсот, два і два дизель, автомат, двісті сорок вісім пробігу, Mazda сі ікс п'ять.
Mercedes C класу п'ять триста п'ятдесят першого року, сто п'ятдесят три пробігу і коробка автомат. Peugeot три тисячі вісім, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, один і шість дизель на автоматі чотирнадцятого року. Nissan Qashqai, десятий рік, десять вісімсот, один і п'ять дизель механіка, двісті двадцять три пробігу, панорама, тканина, двокольні легкосплавні диски. Досить гарна машинка. Це ікс п'ять Mazda чотирнадцять триста тринадцятого року зі шкіряним салоном, два і два дизельним двигуном, повним приводом. Також свіжо пригнана. Peugeot Partner Tepee, це у нас оригінальний пасажир, дев'ять двісті, один і шість дизель на механіці. Давайте заглянемо до нього в салон. Так він виглядає. Присутній в ньому панорамний дах. Колись були мега популярні ці автомобілі. Та й зараз, в принципі, користуються попитом. Що ж, друзі, я вам показав лише один ряд з чотирьох рядів, які присутні на авторинку. Вибір автомобілів величезний, понад п'ятсот автомобілів різних моделей та марок, які ви можете оглянути в суботу, в принципі, найбільший вибір автомобілів в неділю і так само щодня по будням на автомайданчику з дев'ятої до вісімнадцятої є понад двісті автомобілів. Друзі, вся територія в камерах, робимо договір купівлі-продажу, перевіряємо валюту. З нами купувати автомобілі зручно, швидко та безпечно. Я усім дякую за перегляд, бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. карбазар крапка львів крапка ю а.